Що означає піклуватися про тварин? Це питання обговорювали учасники тематичної зустрічі в Сумському хабі. Своїм досвідом поділилися люди, які багато років працюють з тваринами. Один зі спікерів – Іван Міненко, власник домашнього притулку для котів і організатор Сумського будинку для котів з прикордоння. Говорить, найважливіше, що треба зробити для тварини – стерилізувати.
Люди не розуміють, що стерилізація там домашніх тварин, навіть коли які не виходять на вулицю, це для їх здоров'я. Це все одно колись вони можуть кудись там вийти, і все одно вони когось народять, і потім вони будуть телефонувати нам або притулку і казати: у мене сім щенків, заберіть, а потім їх викидати в ліс на баси, наприклад.
Волонтер каже, що інформація про допомогу тваринам особливо важлива зараз, у непростий час.
Потрібно, щоб люди знали, як їм допомагати, кому потрібна допомога, і трішки пропрацьовували своє таке позитивне відношення до тварин. Тут об'єднуються люди, які в цьому зацікавлені, які будуть ділитися якимось досвідом, будуть отримувати відповіді на ті питання, там, які у них є. Тому в будь-якому випадку кожен захід він буде збільшувати, збільшувати сім'ю тих людей, які допомагають тваринам.
Ветеринарна лікарка Марина Степанова теж сподівається, що публічне обговорення сприятиме більш свідомому ставленню до тварин у суспільстві.
Ще з самого початку повномасштабного вторгнення до нас дуже багато привозили котів, собак на перетримку та на стабілізацію їхнього стану, тому що тварини були в дуже важкому стані. О, тому хотілося б про це більш поговорити і розказати, донести людям, які, можливо, трошки недооцінюють цю ситуацію.
Катерина Соломашко представляє Сумське товариство захисту тварин. Розповідає, наразі в їхньому притулку мешкає близько чотирьохсот собак. Нових тварин приймають тільки у крайніх випадках, наприклад, якщо тварина у важкому стані і не зможе жити на вулиці.
Надаємо перевагу наразі прикордонню тому ж самому, просто евакуаціям різним. У нас, не знаю, скільки вже, більше сотні точно донецьких собак. Ось з Донецької області евакуйовані, там з Харківської також є. Тобто ми надаємо перевагу гарячим точкам, тому що для тих собак це, ну, я вважаю, наприклад, що це останній шанс вижити.
На обговорення прийшли люди, які підтримують волонтерів або самі працюють з тваринами.
Дуже актуальна тема. Я сама ветеринарний лікар, і мені здається, що це прям, ну, обов'язково потрібно доносити до людей проблему стосунків між домашніми тваринами і їх власниками, і в соціуму взагалі.
Я маю друзів серед Сумського товариства, товариства захисту тварин. Прийшла просто, прийшла їх просто підтримати.
Це тварини, ми маємо нести за них відповідальність, навіть якщо це не наші тварини, це живі істоти.
Одна з учасниць обговорення розповіла, що у промисловій зоні, де вона працює, багато безпритульних собак. Ті, що живуть там постійно, стерилізовані, але з'являються нові.
Скажіть, будь ласка, механізм моєї дії, щоб стерилізувати тварин.
Які в нас знову прибилися.
До кого звертатись? Вам потрібно знайти контакти когось із волонтерів, ну, типу нас, а, написати мені, бо я не люблю розмовляти по телефону. Тому краще пишіть.
Як і всі волонтери.
<laughs> Да. А, і ви просто пишете там, я там то-то, то-то, є там, там три собаки, хочемо стерилізувати, можемо зробити там то-то, то-то, там, чи привезти, чи оплатити, чи ще щось зробити. Всі волонтери дуже зацікавлені в тому, щоб були вуличні тварини стерилізовані. Тому якби коли, ну, до нас звертатись по-нормальному і, ну, як я кажу, щоб людина хоча б щось зробила, не просто ну, там є собака, заберіть. А якби там я можу стерилізувати, я можу привезти, я там можу ще щось зробити, то в цілому, я думаю, будь-який волонтер піде на зустріч і допоможе вирішити це питання.
Організатори заходу сподіваються привернути увагу суспільства до проблеми бездомних тварин, каже представниця громадської організації «Місто розумних».
Ставлення суспільства до, до тварин – це свого роду мірило розвитку суспільства. Я дуже хочу вірити, що в Сумах суспільство розвинуте і свідоме. Ми всі іноді не те, що переоцінюємо себе, ми існуємо в певній бульбашці. Нам здається, що те, що ми знаємо, знають всі. Насправді це не так. І дуже важливо ходити на такі івенти, знайомитися з різними людьми, щоб розширювати свій кругозір.
Як сказала Євгенія Ткаченко, донати, зібрані за вхід на обговорення, будуть перераховані сумським волонтерам. Олена Рашевська, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.